Друзі, вітаємо вас на хвилі шкільної радіостанції «Республіка Мрія» Запорізької гімназії номер 19. Сьогодні ми святкуємо особливий день – 1 червня, Міжнародний день захисту дітей, і запрошуємо вас до радіоподорожі, у якій ми поговоримо про те, що найважливіше для кожного – права дитини.
Це не просто красиві слова, це захист, турбота, гарантії, майбутнє. А ще це ваша впевненість у собі і у тому, що дорослі завжди мають бути поруч, щоб допомогти, підтримати, обійняти.
Світло в небі то сонця рука, гріє дитинство зрання до вечора. Пісня лунає весела, ясна, серце у кожного світлом пала. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, і хай завжди буду я. Хай завжди буде мирно, дітям радість і весна. Це наш голос, голос мрії, що крізь роки не згаса. Маємо право на щастя й любов, на тиху колиску, на добрих розмов, на школу, на гру, на щирий урок, щоб кожен дорослий нас зрозуміть зміг. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, і хай завжди буду я. Хай завжди буде мирно, дітям радість і весна.
Це наш голос, голос мрії, що крізь роки не згаса. Сонце у серці то наша зоря, світу майбутнього чиста струя. Діти єднають планету усю, з вірою в краще, в любов і красу. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде ми. Хай завжди буде сонце, буде, хай завжди буде небо.
Ідея захищати дітей як окрему групу виникла після Першої світової війни, коли мільйони дітей залишилися сиротами. У 1924 році Ліга націй ухвалила Женевську декларацію прав дитини, перший міжнародний документ, що визнавав, що дитина потребує особливої опіки.
Після Другої світової війни у 1959 році ООН ухвалила Декларацію прав дитини, а згодом, 20 листопада 1989 року, було підписано найважливіший документ – Конвенція ООН про права дитини. Цей документ ратифікували понад 190 країн світу, включно з Україною.
А тепер давайте детальніше зупинимося на головних правах дитини, передбачених міжнародним законодавством.
Право на життя та розвиток. Кожна дитина має право народитися, бути здоровою, рости в безпеці та любові. Держава повинна забезпечити умови для розвитку потенціалу дитини.
Право на ім'я та громадянство. Дитина має право мати ім'я, прізвище та належати до певної держави, щоб її визнавали офіційно.
Право на сім'ю. Діти мають право жити з батьками, отримувати їхню турботу. Якщо батьки не можуть піклуватися, держава має знайти гідну альтернативу.
Право на освіту. Кожна дитина повинна мати доступ до якісної освіти. Знання – це сила, що захищає і відкриває світ.
Право на охорону здоров'я. Медична допомога повинна бути доступною для всіх дітей, незалежно від місця проживання чи доходу сім'ї.
Право на захист від насильства, експлуатації, зневаги. Жодна дитина не повинна страждати від жорстокого поводження чи байдужості. Світ дитини – це зона безпеки.
Право на свободу думки, совісті, релігії. Діти мають право висловлювати власну думку, мати переконання і бути почутими і вдома, і в школі.
Право на відпочинок і дозвілля. Гратися не менш важливо, ніж вчитися. Через гру дитина пізнає світ і себе.
Давайте послухаємо нову пісню від Радіо Республіка Мрія з назвою «Щасливе дитинство».
Сонце сміється крізь віти ясні, дім мій, любов і надія в мені. Світ мій відкритий, мов книга нова, де кожна сторінка добром ожива. Прещасливе дитинство — це мрії пісні, це мама і тато, що поруч мені. Це мирне небо, це казка жива, це серце, що знає, любов — це права. Щасливе дитинство — це мрії пісні, це мама і тато, що поруч мені. Це мирне небо, це казка жива, це серце, що знає, любов — це права, права. Маю я право на гру і на сміх, на школу, на друга, на захист від лих. Право на слово, на ласку, тепло, щоб світ мій зростати мені помогло. Щасливе дитинство — це мрії пісні, це мама і тато, що поруч мені. Це мирне небо, це казка жива, це серце, що знає, любов — це права, права. Там, де права, там ростуть крила. Там, де є щастя, там є сила. Діти усюди, це світло землі. Захистимо їхні надії малі. Щасливе дитинство — це світ без війни, це руки любові для кожної днини. Це ми, щасливе дитинство, це мрії пісні, це мама і тато, що поруч мені. Це мирне небо, це казка жива, це серце, що знає, любов — це права, права.
Там ростуть крила, там, де є щастя, там є сила. Діти усюди — це світло землі, захистимо їхні надії малі.
Хтось із дітей скаже: «Я маю право навчатися і мріяти». Інша дитина стверджуватиме: «Я маю право бути щасливим, навіть якщо я ще маленький». А хтось скаже: «Я маю право бути захищеним, коли мені страшно». Давайте послухаємо нашу нову пісню з назвою «Діти землі мріють про мирне небо».
Світ малюємо кольорами весни, де немає ні сліз, ні війни. Хай над нами летить журавель. Мирне небо — це спільна мета для людей. Діти землі мріють про небо ясне, щоб в кожному домі було тихе й тепле, щоб ранок починався з пісні, сміху, і кожне серце не знало страху. Діти землі, як промінь в імлі, мріють про мир у своїй землі. Право на щастя — це право моє, на ласку, на слово, що душу гуде. Хай дорослі нас чують завжди, мир у долонях дітей зародився. Діти землі мріють про небо ясне, щоб в кожному домі було тихе й тепле, щоб ранок починався з пісні, сміху, і кожне серце не знало страху. Діти землі, як промінь в імлі, мріють про мир у своїй землі. Послухай, як пісня летить в небеса, як ніжно звучить дитяча сльоза. Це не журба, а надія жива, хай буде мир назавжди, назавжди. Діти землі мріють про мир і вірять.
Мрія.
Але що робити, якщо ці права порушуються? Тоді важливо не мовчати. Можна звернутися до вчителя, шкільного психолога, соціального педагога, служби у справах дітей або навіть на гарячу лінію захисту прав дитини.
Пам'ятаймо, знати свої права – це перший крок до того, щоб себе захистити. А завдання дорослих – створити умови, де діти не бояться говорити, ставити запитання і бути собою.
А зараз невеличка вікторина. Слухайте уважно і відповідайте подумки або з друзями. Перше міжнародне свято відзначають 1 червня. Другий. Хто гарантує права дитини в Україні? Третє. Яке право дає дитині можливість навчатися в школі? Четверте. Чи має дитина право на висловлення думки?
Сподіваємось, усі відповіді були правильними. Якщо щось забули, не біда. Головне – прагнути знати, вміти, поважати. Для вас, дорогі радіослухачі, наступна ексклюзивна композиція від радіо «Республіка Мрія».
Дорогі друзі, права дитини – це не щось абстрактне, це ваша щоденна гідність, свобода, захист, можливості.
Зі святом вас, дорогі діти! Нехай поруч завжди будуть ті, хто вас любить, розуміє і допомагає зростати щасливими.
З вами була шкільна радіостанція «Республіка Мрія» Запорізької гімназії номер 19.
Пам'ятайте, знаємо, цінуємо, захищаємо права дитини. Разом!
Вже підручники складено в шафи, і плани на літо вже є. Гімназії роки, як світлі параграфи, залишаються в пам'яті моїй. Літо, свобода нас кличе дорога, гімназія в серці, у нас перемога, ми крила розправим, полетимо ввись, у світ незвіданий, де стільки колись. Тож разом заспіваймо, радісно й гучно про юність прекрасну, про майбутнє квітуче. Гімназія старт наш, надія живуча, і в серці вогонь її завжди палаючий. Ми стали сильніші, мудріші, дружніші, навчаючись разом долати світи. І в серці живе той вогонь, що не згасне, до знань і до мрії завжди нас вести. Літо, свобода нас кличе дорога, гімназія в серці, у нас перемога, ми крила розправим, полетимо ввись, у світ незвіданий, де стільки колись. Тож разом заспіваймо, радісно й гучно про юність прекрасну, про майбутнє квітуче. Гімназія старт наш, надія живуча, і в серці вогонь її завжди палаючий. Ми стали сильніші, мудріші, дружніші, навчаючись разом долати світи. І в серці живе той вогонь, що не згасне, до знань і до мрії завжди нас вести. Літо, свобода нас кличе дорога, гімназія в серці, у нас перемога, ми крила розправим, полетимо ввись, у світ незвіданий, де стільки колись. Тож разом заспіваймо, радісно й гучно про юність прекрасну, про майбутнє квітуче. Гімназія старт наш, надія живуча, і в серці вогонь її завжди палаючий.